Слава Ісусу Христу! Незважаючи на таку морозну погоду, холод не став причиною нам сьогодні залишитися в домах своїх. Але все ж таки це наше бажання бути в спільності і в поклонінні нашому Господу, воно виявилося більшим проти спокуси залишитись вдома. На продовження нашого богослужіння і загалом до кінця нашого богослужіння ми б хотіли з вами сьогодні пороздумувати над однією дуже актуальною темою. Темою, я думаю, що більшість з яких має сьогодні відношення, присутніх в залі, має відношення чи має проблеми в цій сфері. Це тема стосунків дітей і батьків. Тема стосунків дітей і батьків. Відкриємо Слово Боже, яке є записано в посланні святого апостола Павла до Ефесян. 6 розділ, і ми прочитаємо перших три вірші. Отже, хто має нові заповіти, відкриємо послання апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, з 1 по 3 вірші. Написано так. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею. Щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Ми продовжуємо розгляд послання святого апостола Павла до Ефесян. Як ми пригадуємо, Ярослав Іванович вже досить тривалий час він проповідує часто саме на послання до Ефесян. І сьогодні ми почнемо розглядати 6 розділ, де апостол Павло продовжує розважати, якими ж мають бути стосунки у сім'ї. Якщо ви пригадуєте і знаєте, що говориться в 5 розділі, в кінці, в другій половині, то можемо згадати, що друга половина 5 розділу, вона говорить про стосунки між чоловіком і жінкою. І апостол Павло дає досить такі конкретні і чіткі вказівки, настанови, які мають бути стосунки і що необхідно робити кожному з членів сім'ї, щоб їхня сім'я вона була міцною. 6 розділ розпочинає з іншої такої тематики, важливої тематики, це стосунки вже батьків і дітей. Він дає дуже-дуже чіткі і конкретні, знову ж таки, настанови для дітей і батьків, щоб їхні стосунки вони були міцними і здоровими. І ось коли ми читаємо, апостол Павло просто каже: діти, ваше завдання – слухатись батьків. І вам потрібно шанувати вашого батька і вашу матір.
Коли ми сьогодні аналізуємо питання стосунків батьків і дітей, то все більше і більше сьогодні говорять про поглиблення кризи. Саме в цьому питанні. Дедалі більше і більше ми чуємо в певній мірі прохань: допоможіть нам у наших стосунках з дітьми. Допоможіть нам у наших стосунках з батьками. І досить часто ми стаємо свідками того, як діти, вони з'ясовують стосунки зі своїми батьками, а батьки з дітьми. Часто ми вислуховуємо людей, які діляться сльозами на очах, що в них є проблеми з батьками, а батьки діляться сльозами на очах, що в них є проблеми з дітьми. Те, що буде ця проблема, як не дивно, Бог попереджав ще майже 2000 років тому. Ця проблема, вона не з'явилася ось просто так, вона ніби грім серед ясного неба, вона впала до нас в нашу сім'ю. Але коли ми читаємо друге послання до Тимофія, 3 розділ, і коли Павло, пише до Тимофія, говорить про останній час і про характеристику людей останнього часу, він каже: «Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники». І одну із характеристик, яку він дає людям цього часу, останнього часу, він каже: батькам неслухняні. Батькам неслухняні. Скажу вам відверто, ця тема далась мені досить непросто. І я просив би, щоб дійсно ви молились про те, щоб сьогодні Господь Він говорив до наших сердець, щоб ми, як діти, як батьки, ми зуміли зрозуміти ті речі, які, можливо, є проблемними в наших сім'ях, і могли їх використати, щоб наші стосунки в сім'ях вони стали міцнішими. Звичайно, що ця проблема, вона існувала завжди. Протягом всієї історії людства, коли ми дивимося на інститут сім'ї, ця проблема, вона стояла в більшій чи меншій мірі. Але такої глибокої кризи, як ми маємо зараз протягом останніх десятиліть, важко знайти в історії інституту сім'ї. Дійсно такої кричущої проблеми, як стосунки дітей і батьків, на сьогоднішній день дійсно це прирівнюється до катастрофічних наслідків. Коли ми роздумуємо над цією темою, варто зрозуміти, чому так сталося. Що взагалі призвело до того, що виникли такі серйозні проблеми в стосунках батьків і дітей? Що призвело до того, що сьогодні діти, вони є неслухняні своїм батькам?
І коли ми аналізуємо причини, мусимо зрозуміти, що є ряд причин, які вплинули, які в певній мірі не залежать від нас, які прийшли ззовні, але є причини, які, на жаль, торкаються наших внутрішніх реалій життя в сім'ях. І одна із перших причин, коли ми дивимося і аналізуємо сьогодні, чому так стається, це те, що ми бачимо досить серйозне падіння рівня моралі в нашому суспільстві. Ми бачимо, наскільки сьогодні процвітає аморальність і як наслідок занепадають традиційні християнські цінності, занепадають сімейні цінності. І протягом останнього часу ми бачимо, наскільки ворог, він робить свій великий акцент на те, щоб зруйнувати сім'ю. І сьогодні дуже-дуже великий тиск чиниться саме на інститут сім'ї, ставлячи взагалі під сумнів шлюб чоловіка і жінка. Чи це тільки правильно, чи може чоловік з чоловіком одружуватись, чи жінка з жінкою. Таке поняття, як сором, ну, мабуть, скоро взагалі вийде з нашого лексикону. І тому падіння моралі, падіння рівня моралі, воно сьогодні достатньо серйозно впливає на наші сім'ї. Ще одна причина, яка впливає на наші стосунки, на погіршення стосунків в сім'ях, це засоби масових інформацій. Сьогодні наші діти, вони мають дуже-дуже простий і легкий доступ до будь-яких засобів масової інформації. Вони можуть вільно купити будь-який журнал, подивитись будь-який фільм. Вони можуть вільно сьогодні в інтернет зайти і подивитись все те, що їх цікавить. І знаєте, коли ми дивимося на ті речі, ми бачимо і аналізуємо. Одного разу мені довелося просто так випадково сісти разом з дитиною і подивитися, який вона дивиться серіал. Здається, сімейний серіал. Але знаєте, ці серіали, як правило, не пропагують неповагу до батьків. Як не парадоксально, є певні речі сьогодні, коли діти, вони мають певний свій жаргон відносно батьків. І навіть в цьому серіалі, коли я подивився, діти вони вживають такі терміни, які в певній мірі лякають мене. Чи знаємо, що означає шнурки вдома? На дитячому підлітковому жаргоні, молодіжному жаргоні це означає, що наші батьки є шнурки в стакані. Що наші батьки вдома, тобто є певна така примаскована річ, коли діти не хочуть відкрито говорити про, можливо, про своїх батьків, вони кажуть, ти знаєш, сьогодні мої шнурки в стакані. І, на превеликий жаль, сьогодні засоби масової інформації, вони це пропагують, ось цю неповагу до батьків, нешанобливе ставлення до старших. Ще одна річ, яка має свій вплив, негативний вплив на стосунки дітей і батьків і неслухняність дітей, це технічний прогрес. Він особливо має місце сьогодні. І так, як сьогодні розвивається комп'ютеризація, Передача інформації. Раніше ми цього не спостерігали. І знаєте, те, що мало би в певній мірі ось комп'ютеризація, інтернет, те, що би мало поєднати, зблизити людей, насправді воно їх просто розділяє. Воно розводить їх далі одне від одного. Цікаві досить речі, знаєте, коли спостерігаю за деякими речами і думаю, ну, комп'ютер – це хороша річ. Дуже часто ми можемо дізнатися, що робиться десь в світі, дуже часто ми можемо поспілкуватися з нашими рідними, які десь в Сполучених Штатах, чи Латинській Америці, чи десь в іншій країні. Але водночас, коли ми бачимо, скільки часу діти проводять біля комп'ютера, біля інтернету, біля мобільного телефону. І дуже часто ці речі, вони стають, умовно кажучи, вихователями наших дітей. І час, який би можна використати на те, щоб спільно провести разом з батьками, діти його проводять в інтернеті або в спілкуванні зі своїми друзями. Ще одна річ, яку приніс технічний прогрес, він достатньо серйозно збільшив бар'єр між поколіннями. Якщо згадати, можливо, 50-60 років назад, бар'єр між поколіннями, між батьками і дітьми, він був би набагато менший. Но коли ми подивимося сьогодні на те, наскільки різний світогляд у батьків на життя і в дітей, наскільки різна культура поведінки батьків і дітей, елементарно навіть питання одягу, дуже виріс цей культурний бар'єр між батьками і дітьми, і тому стає дедалі складніше знайти спільну мову між цими поколіннями. Ще одна причина внутрішня, яка призводить до погіршення стосунків, до бунту дітей, до непослугу, вона торкається батьків. І тут ми не будемо, можливо, особливо зупинятись, тому що, я думаю, Ярослав Іванович буде висвітлювати це в своєму слові. Але є причина непослідовності батьків в своїх діях, в своїх словах, в своїх вчинках. Не ображайтесь, батьки, але не завжди ми, які і я вже є батьком, я є послідовний у всьому, у тому, що я роблю, говорю і навчаю. Ще одна проблема, яка є в даній ситуації, те, що ми, як батьки, маємо часто неправильну уяву про щасливе майбутнє дітей, неправильні пріоритети. І ми живемо зараз в час постійно зростаючих потреб сім'ї. Я думаю, ми відчуваємо те, наскільки сьогодні світ, він намагається подати нам нові і нові пропозиції. Він намагається нас знову і знову заманити, купити щось нове і щось більше. Якщо взагалі раніше не можна було мати телевізор в домі, то сьогодні із-за того, що його не можуть поділити в одній хаті, вирішують купити телевізор в кожну кімнату і поставити ще його на кухні. Якщо мобільний телефон, який я купляв 2 місяці тому, сьогодні він вже є застарілий, його потрібно поміняти. І багато-багато інших нових потреб вони виникають в наших сім'ях.
А якщо виникають нові потреби, що потрібно? Більше грошей. А для того, щоб було більше грошей, потрібно, відповідно, більше працювати. Коли ми більше працюємо, це відповідно означає, що ми менше часу проводимо з нашими дітьми. І однією з причин, чому інколи діти вони не слухаються батьків, це те, що батьки неправильно все ж таки мають цю уяву про щасливе майбутнє дітей. Інколи ми думаємо, якщо ми зробимо багато грошей і дамо їх нашим дітям, наші діти будуть щасливі. Повірте, це не так. Я пригадую одну історію, коли один хлопчик, який відчував недостачу спілкування з батьком, брак спілкування з батьком, і батько, який був постійно зайнятий на роботі, який працював, який заробляв кошти, він одного разу підійшов до батька і каже: батько, скільки тобі платять на роботі за одну годину твого часу? І батько назвав приблизну суму. І цей маленький хлопчик, він прийшов додому, він взяв свою копілку, де він збирав всі свої гроші, він її розбив, він зібрав всі ці кошти. І ту суму, яку було потрібно, він пішов, попросив ще в мами. І мама каже: для чого тобі? Він каже: я хочу купити одну годину часу, щоб побути з моїм батьком. Одна з проблем, чому дійсно діти бунтують, тому що не завжди батьки є хорошим прикладом і не мають завжди правильної уяви про щасливе майбутнє своїх дітей. Часто ми, дбаючи про матеріальну сторону, занедбуємо їхню душу, що може взагалі привести до її втрати. Знаєте, дивлячись на цю проблему, ми розуміємо, що це не просто проблема окремо дітей, їхня неслухняність. Це не є просто проблема батьків. Але це дійсно є взаємна проблема, коли, і часто вона виражається в тому, що кожен член сім'ї, він в першу чергу бачить обов'язки своїх рідних вдома, забуваючи про свої. І дуже часто ми є свідками того, як батько чи батьки з'ясовують стосунки з батьками, вони кажуть: діти, ви маєте слухати. Так сказано, і те, що ми вам скажемо, ви маєте робити. Це є ваш обов'язок. В свою чергу діти кажуть: ви знаєте, батьки, а ви не маєте нас дратувати. Ви що, не знаєте, як каже Біблія? Ви маєте нас не дратувати, щоб ми вас слухались. Писання дуже чітко нас закликає в першу чергу знати свої обов'язки, виконувати їх і через ці обов'язки служити іншим членам нашої сім'ї. І коли ми сьогодні знову ж таки говоримо про вихід з цієї ситуації, ми говоримо про те, що цей вихід дає Писання. Дуже прості і конкретні речі, які ми разом з вами прочитали. Апостол Павло, він наголошує і каже, кожен в сім'ї він мусить знати своє місце, свої обов'язки щодо інших членів сім'ї.
І коли ми читаємо ці три тексти, перших три тексти з 6-го вірша, ми звернемо увагу на два слова, про які тут говориться до дітей. Зараз саме слово до дітей. І він каже: діти, слухайтеся ваших батьків, бо це справедливо. Ось це перше слово «слухатись». Відверто скажу, це складно людям. Кожному з нас слухатись когось. Коли ми дивимося в тлумачний словник, то це слово означає слухняне виконання чиїх-небудь наказів, розпоряджень, побажань, підкорення своєї волі чиїсь волі. Просто покора. Отже ж, коли він говорить про слухайтесь, він говорить про те, що ми, як діти, ми зобов'язані слухати своїх батьків, підкорити свою волю під волю батьків. Бути слухняним буквально означає вислуховувати, уважно слухати та позитивно реагувати на почуте. Тому діти повинні підкоритись авторитету і слову батьків. І другий момент, друге слово, на яке хочеться звернути увагу, апостол Павло каже шанувати своїх батьків, шанувати свою матір та свого батька. Слово «шанувати» означає відчувати та виявляти глибоку повагу, пошану до когось, виявляти турботу, дбати, піклуватись про когось. Це слово «шанувати» в Новому Заповіті, воно часто вживається там, де показується ось це благоговійне ставлення до Господа і возвеличення нашого Господа. І апостол Павло, він закликає нас, дітей, шанувати своїх батьків. Звичайно, може постати питання у дітей. Слухайте, а скільки ми маємо слухатись? І скільки ми маємо шанувати своїх батьків? Звичайно, батькам би більше сподобалось, якби сказали, наші діти, вони мають слухатись доти, доки ми живемо. Звичайно, діти на це не згодяться. І знаєте, коли ми дивимося на цих два слова, послуху і шанування, то Господь, Він зробив досить дивну річ. Він задовольняє як одних, так і других. Коли ми говоримо про послух, то послух він більше відноситься до поступків, а пошанування – до поведінки. Діти є послушними до тих пір, поки не стануть самостійними. Одружаться, чи вони підуть жити окремо і працювати окремо, коли вони здатні приймати вже самі рішення усвідомлено, коли вони здатні робити серйозні рішення в своєму житті. Але особлива повага, шанування, турбота про батьків продовжується до кінця їхнього життя, в тому числі і матеріально.
Тобто слухняність закінчується там, коли діти вони розпочинають своє особисте, свідоме життя. Але пошана до батьків, турбота про батьків, вона зберігається до останнього подиху моєї матері і мого батька. І коли ми сьогодні говоримо і звертаємось до батьків, до дітей, то виникає питання, чому є важливо слухатись батьків. І дивлячись на ці тексти, одним із перших, що ми можемо побачити, це те, що важливо слухатись та шанувати батьків, тому що це приємно нашому Богові. Коли апостол Павло звертається до дітей, він каже: діти, слухайтеся своїх батьків у Господі. Ось цей зворот в Господі, він відноситься до сфери догодження Богу, покорі батькам ради Господа. І часто послух дітей батькам відображає їхню покору Господу. Тобто через послух дітей батькам ми можемо побачити, наскільки діти є послушні Богові. І неможливо сказати, знаєте, що Господи, я буду тобі слухняний, я буду тебе слухатись, я буду тобі покірний, але я так не хочу слухати своїх батьків, які, здається, вже так відстали далеко від життя. Ні, мої друзі, це неможливо. Бути слухняним Господу і неслухняним батькам. І коли ми читаємо Колосян, 3 розділ, то апостол Павло, він каже в 20 тексті, 3 розділ, 20 текст. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне. Тобто, коли ми, як діти, слухаємося своїх батьків, то це є приємність перед Господом. Ми хочемо зробити приємне перед Господом, ми молимося про те, щоб наше життя воно було приємністю для Господа. Ми маємо слухатись наших батьків. Друга причина, чому ми маємо бути слухняними нашим батькам? Тому що це справедливе. Апостол Павло, він каже, діти, слухайтесь, бо це є справедливе. Тобто це є правильно так, так є природньо. І це слово справедливість говорить, що воно повинно бути так і не інакше. І Божа постанова робить цю річ справедливою. Тобто, коли Бог, він дав цю постанову, тобто в цьому виражається його воля, щоб діти слухались батьків. І якщо ми віримо Богові, і ми розуміємо, що Божа воля, вона є найкращою для нас, то ми так само повинні і прийняти цю волю, слухатись батьків.
Коли діти, вони приходять в цей світ, то можна сказати, що умовно Бог, Він доручає батькам це дитятко. Воно не здатно само зростати, здобувати кошти. На початках воно навіть не здатне ходити. І ось Бог, який хоче, щоб це дитятко корилося йому, воно в першу чергу навчилося корити своїм батькам. І тому, коли ми говоримо про те, що діти мають слухатись батьків, це є його воля. І це є так правильно, це є природньо. Ще одна причина, чому діти мають слухати своїх батьків. Вона знаходиться в п'ятій заповіді, яку цитує апостол Павло, звертаючись до Ефесян, яка каже так: «Шануй свого батька та матір». Це перша заповідь з обітницею. Коли ми подивимося всі 10 заповідей, лише одна ось ця п'ята заповідь, вона регулює стосунки між дітьми і батьками. І лише ось ця одна заповідь з 10, вона має дуже і дуже чіткі обітниці для дітей, які шанують своїх батьків. І дві речі, які ми знаходимо, дві обітниці в цій п'ятій заповіді. Написано так: щоб добре велося тобі в житті. Щоб твоє життя, яке ти проживеш, воно було успішним, наповнене змістом, наповнене радістю. Щоб те життя, яке ти проживеш, тобі не довелося жалкувати за нього. І друга річ, друга обітниця, яка дається тут для тих, хто шанує свого батька та свою матір, це те, що ти будеш довголітнім. Ти будеш довголітнім. І жодна людина не може нікому гарантувати більше років, ніж може обіцяти Господь. 70 при силах 80. Але знаєте, тут питання, мабуть, більше навіть не в тому, в тривалості життя, але яким буде по якості це життя. І ще одна причина, чому діти, вони повинні слухатись батьків, тому що послух батькам закладає, формує в дітях правильні риси характеру, які безумовно допоможуть їм в успішному житті в майбутньому. Послух дітей в сім'ї, він закладає, він формує в дітях ось ці правильні риси, мати правильне відношення до своїх батьків і через це, коли вони стають дорослими і приходять в церкву. Відповідно, вони мають правильне відношення до членів церкви, вони мають правильне відношення, шанобливе відношення до служителів церкви. Вони мають правильне відношення, коли вони приходять працювати до свого начальника, до свого директора. І тому ось послух батькам, він формує в дітях правильні риси характеру.
І коли ми сьогодні розважаємо на цю тему послуху дітей батькам, якщо ми діти, хочемо, щоб Господу було приємно за нас, хочемо, щоб ми були виконавцями Його волі, щоб добре в житті нам велося, щоб наше життя було довголітнім, наповнене змістом, ми повинні виконувати ось ці біблійні настанови по відношенню до наших батьків. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею. Щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Амінь.